Так, шостий клас. Продовжуємо з вами розглядати алгоритми, вкладені цикли. Сьогодні розглядаємо вкладені цикли з передумовою. Ваше завдання, що необхідно зробити? Дивіться. Приєднатися до відеоконференції, хто це вже зробив, той молодець. Читати вкладений підручник усього-навсього чотири сторінки, вміти відповідати на питання в кінці е, параграфу. Це усно, да? Ми просто читаємо підручник і потім перевіряємо себе по цим питанням. І виконати два завдання на сторінці дев'яносто дев'ять. Давайте розглянемо, що таке ці наші цикли з передумовою, вкладені цикли з передумовою. У вкладених циклах можна використовувати не тільки цикли з лічильником. Пам'ятаєте, які, такі, які це цикли з лічильником? Це ті, в яких ми знаємо кількість повторень. От, наприклад, тут повторити дванадцять разів, повторити чотири рази. Такі цикли називаються циклами з лічильником, коли у нас вказана кількість повторень. Тобто ми можемо у вкладених циклах використовувати не тільки з лічильником цикли, але й із передумовою. Вони можуть бути як зовнішніми, так і внутрішніми циклами. Так, хтось там щось питає? Добрий день, Даніель. Зараз, секунду. Так. Цикли з передумовою у вкладених циклах можуть використовуватися як зовнішні і як внутрішні. Розглянемо як приклад таких вкладених циклів алгоритм для наповнення водою чотирьох порожніх діжок невідомої місткості. Пам'ятаєте, минуло, ну, на минулих уроках, там, коли ми казали просто про вкладені цикли з лічильником, у нас також був цей приклад з діжками, але ми тоді знали об'єм діжок. Да? А коли ми знаємо об'єм, ми можемо сказати, скільки нам разів повторювати ту чи іншу дію. Тут на у нас невідомий об'єм цих діжок. Тобто алгоритм наповнення однієї такої діжки ви знаєте з п'ятого класу однієї. Оскільки таких діжок потрібно наповнити чотири, то слід виконати чотири рази команди цього циклу з передумовою. А для цього можна помістити цей цикл як внутрішній до циклу з лічильником. І тоді алгоритм для розв'язання цієї задачі матиме вигляд от як на малюнку. Так, це у нас блок-схема. Як все відбувається? Починається алгоритм. Алгоритм перше перевіряється умова, чи повна діжка. От ви підходите до діжки там і перевіряєте, чи повна вона, чи ні. Якщо вона Ну, тут пишуть так, діжка не повна. Якщо вона не повна, ви побачили, що вона не повна, тоді ви наповнюєте відро водою там з колодязя, да? Підходите до діжки, виливаєте воду з відра в діжку, повертаєтесь по алгоритму стрілочками назад і знову перевіряєте умову, діжка не повна чи ні. Якщо вона ще не повна, то знову набираєте воду, виливаєте цю воду з відра в діжку і знову перевіряєте, діжка не повна чи ні. Коли діжка не повна, ця умова перестане виконуватися, тобто вона зробиться повною, ми підемо по стрілочці «ні» і закінчимо алгоритм. Це у нас такий кусочок на, на наповнення однієї діжки. А якщо ми кажемо, що їх чотири цих діжки, то що ми будемо повторити чотири рази той самий алгоритм, що ми бачили тільки що, да, для чотирьох діжок. Тобто, коли ми знаємо, скільки ми разів повторюємо, це у нас цикл з лічильником. От повторити чотири рази, це у нас цикл з лічильником. чотири діжки, чотири рази повторюємо. А коли ми не знаємо, скільки буде у нас повторень, а чекаємо виконання певної умови, настання певної умови, то такий цикл називається цикл, циклом з передумовою. Тобто ми спочатку ось перевіряємо умову, чи повна, чи не повна діжка. Якщо вона не повна, то там набираємо відро, наповнюємо її. Коли ця умова виконуватися перестає, то <clears throat> йдемо далі по алгоритму. В нашому випадку переходимо до наступної діжки і так чотири рази. Ну, я думаю, що алгоритм вам ясний. Якщо ж кількість таких діжок невідома, то цикл для наповнення водою однієї такої діжки можна помістити як внутрішній цикл у цикл з передумовою для наповнення водою всіх діжок. Тобто, можна, отут ми використовували е, цикл з лічильником, знаючи, що у нас чотири діжки. А якщо ми не знаємо кількість цих діжок, можна також використовувати як зовнішній цикл з передумовою. Тобто до кожної діжки підходимо, от, наприклад, починаємо, да, підходимо до колодязя, біля нього стоять діжки. Чи там, чи немає діжок, не знаємо ще, просто задаємо собі питання, діжки є ще порожні чи нема. Бачимо, що вони є, тоді підходимо до порожньої діжки, перевіряємо, повна вона чи не повна. Якщо вона не повна, набираємо відро, виливаємо воду і знову перевіряємо, повна вона чи не повна. Якщо не повна, знову набираємо відро, виливаємо воду в діжку, знову перевіряємо цю умову, повна, не повна. Якщо вже повна, то йдемо по стрілочці, По стрілочці, по стрілочці, от по чорненькій, аж на зовнішній цикл перевіряємо, чи є у нас ще діжки. Якщо є, то знову підходимо до порожньої, перевіряємо, повна вона чи не повна, і погнали по кругу. Тут, мабуть, краще було б не підійти до порожньої, тоді навіщо тут перевіряти цю умову, та? Уже видно, що вона порожня, а написати просто підійти до наступної діжки. Тут було б краще отак без слова порожньої. Так. <clears throat> Цикли з передумовою можуть використовуватися у вкладених циклах і в Scratch два. На малюнку три сімнадцять у нас наведено приклад такого використання. У цьому прикладі внутрішній цикл є циклом з лічильником для малювання одного квадрату з довжиною сторони сто кроків, а зовнішній цикл є циклом з передумовою для малювання квадратів на відстані двадцять кроків один від одного, поки виконавець не доторкнеться межі. Давайте поглянемо, ось це у нас малюнок. Що тут є на в алгоритмі? Очищаємо ми сцену. Тобто при запуску програми очищається все, що було на сцені. Далі повторити, поки не доторкнеться межі. Тобто ось це у нас цикл з передумовою. Що ми будемо повторювати? Опускати олівець, далі повторити чотири рази, переміститися на сто кроків, поворот на дев'яносто градусів. Це, мабуть, у нас внутрішній цикл з лічильником. Бачимо, що є кількість разів, да? Тобто це цикл з лічильником, він всередині великого цикла повторити поки не. Цей маленький називається у нас внутрішнім, великий називається зовнішнім, маленький вкладений у великий. Так, тут в маленькому малюється квадрат. Бачимо, що чотири рази, тобто це у нас будуть чотири сторони квадрата. Далі піднімається олівець, переміститись на сто двадцять кроків. Тобто, грубо кажучи, у нас буде малюватися квадрат. От виконавець намалює квадрат, підніме олівець в цій точці, відступить від цього квадрату сто двадцять кроків від цієї точки на сторону і ще на двадцять. І опустить олівець і буде малювати наступний квадрат до тих пір, доки не дістанеться межі, межі сцени. Так? Тобто ось так це робиться в нашому скретчі. О, працюємо за комп'ютером, не дуже хочу робити, тому що ми вже майже виконували це завдання як домашнє. Давайте зробимо сьоме, і я вам пишу як домашнє восьме. Восьме повторити ось такий орнамент можна буде збільшити і подивитися, що тут відбувається в восьмому. Ну це, мабуть, навіть не квадрати, дивіться, тут не дев'яносто градусів кути, тут трошки цікавіше. З восьмим подумайте дома самі, як це зробити.
І цикл там буде цікавий, ну, цікава умова буде у циклу. А от сьомий виконаємо зараз з вами. Сьоме завдання. Так, а ну-ка зараз вибачаюсь. От сьоме. Складіть проєкт для малювання різнокольорових кіл, розміщених на відстані двадцять кроків одне від одного, поки виконавець не доторкнеться межі сцени. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем тра-та-та. Відкриваємо Scratch два. Є, так. Що буде у нас відбуватися? Коли натиснуто прапорець, мабуть, будемо очищати сцену і далі, і далі малювати наше, малювати наше коло. Як ми можемо малювати коло? Ми знаємо, що в колі триста шістдесят градусів ми можемо переміщатися там на декілька кроків е- і потім повертати на триста шістдесят, е- повертати на декілька градусів ще, і це, щоб в сумі ці градуси були, давали нам триста шістдесят. Що ми можемо зробити? Е- Давайте поки що просто намалюємо коло. Переміститися, наприклад, на два кроки, повернути при цьому на два градуси. Якщо ми повертаємо на два градуси, знаємо, що в колі у нас триста шістдесят градусів, то ці дії нам, мабуть, необхідно повторити триста, сто вісімдесят разів. триста шістдесят ділимо на два, отримуємо сто вісімдесят разів. Щоб побачити, що він там малює, хотілося б опустити олівець ще. Так, дивимось, малює, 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 малює. В принципі, коло у нас є. Виходить коло, да? Е, два кроки, можливо, воно трошки велике для нашої сцени. А ну-ка, в один крок. О, в один крок маленьке, маленьке, добреньке коло, да? Так. Таке коло, я думаю, нам краще підходить, тому що нам там необхідно їх декілька вмістити на сцені. Тобто, ось у нас алгоритм створення кола. Повторюємо сто вісімдесят разів. Що саме повторюємо? Переміст-, переміщаємося на один крок і повертаємо на два градуси. А скажіть мені, якщо б я взяв би поворот не два градуси, а один градус, скільки б разів мені б необхідно було повторювати цю дію?
Діти, ви тут?
Так.
Угу.
На один.
Так, якщо я повертаю на один градус, скільки разів мені б необхідно було б повторювати дію? На Повертав на два, повторював сто вісімдесят разів, повертаю на один, буду повторювати скільки разів? триста шістдесят. триста шістдесят градусів у нас в колі, пам'ятаєте таке? Так. Ну, я зроблю все ж таки два градуса і, поворо... і повторень сто вісімдесят. Щоб також він описував у нас коло. Так, зараз вирівняю його, нашого спрайта. Є. Е, опускаємо олівець. Мабуть, навіть олівець ми опустимо вже всередині циклу. І нам кажуть ще змінювати необхідно. Тобто ми малюємо таких кол декілька, кіл декілька, нам не сказано, скільки ми їх малюємо. Тобто це точно вже не повторення з лічильником, не цикл з лічильником. Тобто це буде вже повторювати, поки не. Це у нас буде е, цикл з передумовою. Поки не що, мабуть, мабуть, поки не доторкнеться межі. А що ми будемо повторювати? Опускаємо олівець і ще, ще нам кажуть е, змінити колір. Тобто вони повинні бути різнокольорові. Олівець, змінити колір олівця хай буде на десять. Не туди це вставив. Та йо-моє. Це буде тут. Запускаємо. Дивимось. Малює перше коло одним кольором. Ага, а далі нічого не буде відбуватись, да? Чому? Тому що він малює друге і так далі, він буде зараз нескінченно у нас малювати ці кола. Чому так? Тому що нікуди не відступає, да? Малює на одному місці. Необхідно додати ще йому, мабуть, підняти олівець і відійти від нашого кола кудись переміститися, хай буде на сто кроків, щоб він відходив і малював в іншому місці. Давайте переглянемо, що тут виходить.
Раз коло, два коло іншого кольору відступив, доторкнувся межі і алгоритм завершений. Далі зберігаєте це все, файл, зберегти як, називаєте якимось чином, як вам необхідно, зберігаєте де хочете і відправляєте мені. От я зберіг цей файл, відправляєте мені. Питання до мене є у вас?
Ні.
Ні. Так, тоді дякую за увагу. В принципі, завдання можете зараз виконувати. Якщо немає комп'ютера, я вам казав, що Scratch можна знайти онлайн, з планшета або зі смартфона працювати і також зберігати там файли. Є у нас Scratch онлайн. Просто в Гуглі так і пишете, якщо не можете встановити Scratch два на комп'ютер. Е, тоді дякую за увагу. Відеозапис уроку трошки пізніше додам сьогодні. До побачення.
До побачення.
Да, Кормич, Кирило, що там?
А я здав ті завдання.
Ці завдання здав уже?
Правильно? Ну, да, ті, які я не, ну, неправильно зробив.
Да, ну. А, добре, я перегляну. Сьогодні перегляну, поставлю тобі оцінку. Добре?
Так, до побачення.
Да, дякую. Да, до побачення.